Так, восьме лютого, і е, сьогодні визначальна дата у світі інформаційних технологій, блогерства, інфлюенсерства, е, мислі, мислительства, мудрості. А саме два роки виповнюється цьому каналу, де ти зараз спостерігаєш це відео. Що я можу сказати, підводячи підсумки, це перше, що е, якийсь прогресу абсолютно немає. Стою рівно рік на тому самому місці, на якому був, але не збираюсь кидати. І я точно знаю, що якщо я кину, то я пожалію про це. Друге, це можете похвалити себе, тому що е, якщо ви за власним бажанням дивитесь, та навіть там, я мовчу, лайкаєте, додаєте в обрані ці е, відео, які по суті скучні, ну якісь бу-бу-бу, монотонні, але від цього ніхто не відміняє, не вичеркує їх змістовність, е, у цю от глибину, сенси, то ви доволі на високому рівні. Тому е, пропоную триматися одне одного. Сьогодні стопочку мінералки вип'ю за це. Підписуйтесь, далі буде.